Всім привіт! Вітаю на каналі! І у цьому відео хочу з вами поділитися схемою на ось таких невеличких, але дуже чарівних черепашок. Подивіться, яка милота! Зовсім мініатюрні черепашечки. Вони по розміру, так, зараз я вам поміряю, зовсім невеличкі. Так, ну давайте з головою міряти. Десь, ну, шість сантиметрів. Матеріалу на таких малюток іде зовсім небагато, і можна зробити їх в будь-яких відтіночках. Наприклад, ось таких однотонних. У мене є отака синенька, рожева. Також я їх частенько роблю у смужечку, наприклад, ось така рожева з малиновим, або рожева, наприклад, з жовтим. Подивіться, яка милота. Або, наприклад, якщо брати синеньку, можна скомбінувати різні варіанти синього. Така милота, подивіться, яка чарівна черепашка. Можна використати якісь, наприклад, невеличкі залишки пряжі, які у вас лишилися у зовсім невеликій кількості. Подивіться, яка чарівна комбінація рожевого з бірюзовим. Ну, яка милота! Або, наприклад, зробити ось такого яскравого сонячного формату. Зовсім невеличкі такі черепашульки в'яжуться легко, немає нічого складного. Це цільно в'язана іграшка без пришивних детальок, все в'язується в процесі. Не будемо довго про це казати, давайте покажу, з чого ми будемо сьогодні в'язати черепашечку. Нам знадобиться, звичайно, зелений колір. Сьогодні буду в'язати однотонну, візьму ось такий яскравий жовтий. Це, звичайна плюшка сто грам сто двадцять метрів. Можна взяти будь-яку, яка вам буде е, комфортна, Baby Smile, Himalaya, Dolce, е, або Volans можна взяти. Будь-яка плюшка у двох відтіночках, можна в трьох, можна в чотирьох. Я робила панцир і, е, наприклад, е, всі чотири рядочки різним відтіночком, е, як радуга, наприклад, чом би і ні, буде також непоганий варіант.
В'язати я буду все гачечком три з половиною міліметри. Ви підбираєте той, який комфортний вам, це може бути чотири, чотири з половиною міліметри. Все залежить від е, щільності вашого в'язання. Вибирайте той, який вам буде комфортний у роботі з пряжею, яку ви обрали. Звичайно, нам знадобляться ножиці, наповнювач в мене буде ось такий білий. Також е, нам знадобиться маркер ряду, в мене це буде ось така ниточка. Можна використовувати металевий, пластиковий, шпильку або скріпку, будь-який, який вам буде зручним, яким ви користуєтесь. Якщо не користуєтесь, можете просто рахувати петлі. Ну і, звичайно, нашій черепашці знадобляться очі. В мене це ось такі напівбусини шість міліметрів. На клею я їх буду робити. Вони в мене не штифтові, а клейові. Тому я буду їх приклеювати. Ви можете взяти штифтові, але через те, що голова в нас складається з такого об'ємного стовпчика, я все ж таки раджу їх приклеювати, бо так буде надійніше триматися. З матеріалів це все. Тож давайте переходити до в'язання. Забула сказати, що якщо будете робити брелочок, то підготуйте, звичайно, і таке кільце або, можливо, якийсь шнурочок, щоб підвісити нашу черепашульку. Так, починати в'язання ми будемо з панциря, тому я беру свій а, такий жовто-гарячий колір. А, ви можете брати будь-який, яким ви будете робити а, собі черепашечку. Так, я буду починати в'язання з двох повітряних петельок. Можна працювати з кільцем амігурумі, якщо ви працюєте з ним і вам з ним комфортно, то можна буде працювати з ним. Я роблю дві повітряні петельки. І у другу від гачечка або у кільце амігурумі ми з вами пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять і шість. Все. Завершили наш перший рядочок. Ось така в нас виходить деталька. Якщо будете робити смугасту, то я змінювала у кожному ряді панциря на інший колір. Так, кладу маркер ряду, відмічаючи початок і закінчення рядочку. І переходимо з вами до в'язання другого рядочку. У ньому ми з вами пров'язуємо прибавочки або е, збільшення, додавання, називайте як хочете. Пров'язуємо в кожний стовпчик по два стовпчики без накиду.
Один і другий стовпчик без накиду у цю ж саму петлю. Таким чином, кількість петельок у другому ряді у нас збільшиться в два рази, і наприкінці другого ряду ми отримаємо з вами дванадцять петельок. Пров'язуємо всі шість петелечок з прибавочками. Так, так, і остання прибавочка. Все, завершую другий рядок. Ось така в нас виходить деталька. Я перекидаю маркер. У третьому рядочку ми пров'язуємо комбінацію один стовпчик без накиду, у наступну пров'язуємо прибавочку. Таких комбінацій у нас має бути шість, і наприкінці третього ряду ми отримаємо з вами вісімнадцять петельок. Пров'язуємо з вами цю комбінацію до кінця ряду. Ось так. І остання прибавочка. Все. Завершили з вами третій рядок. Ось така деталь в нас виходить. Пров'язуємо з вами наступний рядок. Це в нас буде четвертий рядок. Ми його пров'язуємо рівно вісімнадцять стовпчиків без накиду. Кожну петельку пров'язуємо по стовпчику без накиду. Це в нас буде останній рядочок у нашому панцирі. Так. Тому можете підготувати зелену пряжу, бо ми наприкінці ряду будемо змінювати колір на зелений. Як бачите, пряжі на те, щоб вив'язати панцир, нам потрібно зовсім небагато, тому можна використовувати якісь невеличкі залишки, які у вас лишилися на ось таку милоту. Так, останній стовпчик у нашому ряді, темі фокус. Останній стовпчик не дов'язую, прив'язую на вузлик зелену пряжу.
Так, пряжу з панциря я відрізаю, вона нам більше не знадобиться. І завершаю цей останній стовпчик в четвертому рядочку я зеленою пряжею. Так, перевертаю, щоб воно у нас все тут не перекрутилося. І роблю такий перехід пряжі. Перекидаю маркер. І будемо з вами пров'язувати п'ятий рядочок. У ньому ми будемо з вами пров'язувати за задні стіночки петлі, щоб у нас був такий рівний ось тут кантик, щоб не було ось таких зазублин, ми будемо з вами пров'язувати його за задні стіночки петлі нашого панциря. І тут же ми будемо з вами вив'язувати лапки. Так, п'ятий рядок. Починаємо ми з вив'язування хвостика. Роблю дві повітряні петельки і у другу від гачечка роблю з'єднувальний стовпчик. Ось так. Ой, вибачте. Так. Далі, за задню стіночку петлі у нас тут є, якщо придивитися, наша петля складається з передньої стіночки і задньої. Ми будемо пров'язувати за задню. Пров'язуємо один стовпчик, другий і третій. Далі ми будемо з вами вив'язувати ніжку першу. Всі ніжки в нас вив'язуються однаково. Я пров'язую три повітряні петельки. один, два, три. У третю від гачечка я пров'язую з'єднувальний стовпчик. Ось так. Далі йдемо по основній детальці і пров'язуємо чотири стовпчики без накиду. один, два, три і чотири. Знову будемо з вами вив'язувати ніжку. один, два, три. І у третю від гачечка з'єднувальний стовпчик.
Ось так. Далі ми будемо пров'язувати з вами дві петельки. Одна і друга. У наступну ми будемо з вами пров'язувати пишний стовпчик з двох стовпчиків з накидом, о, з двох, з п'яти стовпчиків з двома накидами. Ой, вибачте, переплутала. П'ять стовпчиків з двома накидами з однією вершиною. Роблю два накиди на гачечок. І у наступну все ми пров'язуємо за задню стіночку петлі, витягую робочу нитку, пров'язую перший накид, другий накид, і в нас лишається дві петельки на гачку. Знову роблю два накиди, витягую робочу ниточку, пров'язую перший накид, другий накид, і в нас вже три. Це в нас два стовпчики з двома накидами, такі недов'язані. У нас їх має бути п'ять. Контролюйте, щоб ви це все пров'язували в одну і ту саму петельку, бо потім у вас можуть не зійтись стовпчики. Так, не спішіть, обережно пров'язуємо. Це в нас вже чотири. І останній. Один, другий накид, все. Наша робоча петелька і п'ять наших недов'язаних стовпчиків. Пров'язую все це ось так п'ять, і потім ось ці два. Пров'язали. Далі знову по основній детальці пров'язуємо два стовпчики за задню стіночку петлі. Один і два. І будемо вив'язувати знову лапку. Один, два, три. О третю від гачечка. Так, з'єднувальний стовпчик. Ось так. Тут між лапками в нас чотири стовпчики без накиду. Один, ой, два, три і чотири. І остання лапка, вив'язуємо її три повітряні петельки, третю від гачечка, з'єднувальний стовпчик.
Оп! І в нас до кінця ряду лишається дві петельки, ми пров'язуємо їх. Один і два. Все, завершили з вами наш не дуже легкий, але п'ятий рядочок. Вив'язали з вами хвостик у черепашки, наші чотири лапки, і ось така виходить голова. Як бачите, тут дуже складно буде поставити на безпечному кріпленні очі, тому я їх вклеюю. Можете спробувати, якщо є бажання, поставити на безпечному. Ось такий виходить рівний кантик. Переходимо з вами до наступного рядочку. Так, перекидаю маркер. Наприкінці п'ятого ряду у нас так і лишається вісімнадцять стовпчиків, вони нікуди не ділися. Так, наступний рядочок у нас йде комбінація один стовпчик без накиду і убавочка. Ми пров'язуємо його шість разів. Так, пров'язуємо один стовпчик, убавочку я роблю за передні стіночки петлі. Перша передня стіночка і у другого стовпчика також беру передню стіночку, протягую і ось ці дві разом. Лапку забираю ось тут, після лапки наш перший стовпчик, і знову в нас йде убавочка. Так, стовпчик. І після лапки в нас тут має бути знову убавочка. Знову лапка ось тут. Це в нас перший стовпчик, другий стовпчик. Ми його пров'язуємо в убавочку. Так, де наша голова? Ось тут стовпчик знову рівний. І тут знову у нас тут лишається до лапки два стовпчики, в які ми будемо робити убавочку. Так, після лапки тут знову я пров'язую стовпчик, убавочка, Стовпчик. І після лапки, як ви пам'ятаєте, у нас тут лишалося дві петельки, ми їх пров'язуємо убавочку. Так. Таким чином ми пров'язали з вами комбінацію стовпчик-убавочка шість разів, і наприкінці нашого шостого ряду ми отримали з вами дванадцять петелек. Так, пров'язали. На цьому етапі наповнимо нашу черепашку наповнювачем. Додаємо багатенько його. Я наповнюю лише ось тут. В голову я наповнювач не додаю, вона в мене без наповнювача, об'єм за рахунок лише ниточки. Так, ну і нам лишається наш останній рядочок. У ньому ми з вами пров'язуємо шість убавочок. Так, перша, друга, третя, четверта, так, п'ята і остання шоста. Так, все. Роблю такий по типу з'єднувального стовпчика, щоб зафіксувати пряжу. Залишаю хвостик, яким ми стягнемо отвір. Ну, десь ось такий хвостик, сантиметрів п'ять вистачить. Якщо у вас сипуча ця пряжа, можна використати іншу ниточку для того, щоб стягнути отвір. Маркер ряду дістаю. Як бачите, схема дуже проста. Я впевнена, що ви з нею впораєтесь. Додаю ще трішки наповнювача ось сюди всередину. Можна ось так, можна пінцетиком. Все, щоб вона була така об'ємна. Беру гачечок, можете використовувати, якщо вам зручніше, голочку. І за передню стіночку петлі продіваю ось цей хвостик за всі шість петельок, що в нас тут лишилися після закінчення останнього рядочку. Ось так, за всі Шість стовпчиків. Так, це все діло підтягую, стягуючи отвір. Хвостик десь з краєчку, давайте сюди виводжу. Так, ось таке пузо нашої черепашульки. Дуже все акуратненько. Тут знову закріплюю таким з'єднувальним стовпчиком, щоб все у нас добре трималося. І цей хвостик ховаю в черепашку. Так, ну, що ж таке? Нам лишається лише а, прикріпити оченята нашій черепашці. Я це буду робити за кадром. Так, все, готово. Поправляємо лапки, все поправляємо. Невеличкий хвостик. Все, приклеюю оченята, кріплю карабінчик і повернусь до вас. Ну що, я прикріпила кільце. Подивіться, яка милота в нас з вами вийшла. Мені ця черепашулька нагадує гарбузик. Така від неї тепла енергетика йде. Подивіться, яка милота. Приклеїла я оченята, закріпила кільце і наш брелочок готовий. В'яжеться дуже швидко, легко і неймовірно мила черепашка у вас готова. Сподіваюсь, що майстер-клас був зрозумілим, корисним і вам черепашка сподобається. Чекаю від вас вподобайки, коментаря. Дякую вам за підтримку каналу. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь і побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!